другого червня тисменицькі рятувальники надали допомогу чоловіку, котрий опинився посеред річки Ворона у селі Пшеничники Тисменицької територіальної громади. З початку року на водоймах області загинуло тринадцять людей, трьох дорослих та одну дитину було врятовано. Лише за травень місяць поточного року на водоймах області загинуло троє людей. Рятувальники наполегливо закликають громадян дотримуватись основних правил безпеки під час відпочинку поблизу води.
Ми наполегливо закликаємо громадян дотримуватись основних правил безпеки під час відпочинку на воді. А саме, купайтеся лише в спеціально облаштованих для цього місцях, де є рятувальні пости, де обстежене дно, адже водойми невідомого походження, такі як ставки, канали чи кар'єри, вони особливо небезпечні для купання. Не заходьте у воду в нетверезому стані. Алкоголь значно знижує здатність організму адекватно реагувати на небезпеку, що збільшує ризик утоплення в рази. Ніколи не залишайте дітей без нагляду поблизу водойм. Навіть декілька секунд можуть стати фатальними. Для безпечного відпочинку дітей на воді обов'язкове використання спеціальних засобів безпеки, таких як жилети, нарукавники та круги. Не пірнайте у воду з берега, з містків, з дерев, не перевіривши дно. Занадто мала глибина або наявність якихось предметів можуть призвести до травмування хребта, до різних травм, а навіть і смерті. Ніколи не купайтеся наодинці. У разі виникнення надзвичайної ситуації лише поруч людина може викликати допомогу чи надати першу домедичну допомогу. Уникайте переохолодження, не заходьте у воду, якщо відчуваєте втому, озноб чи запаморочення. Виходити з води потрібно поступово, уникаючи різкого перепаду температур. Ніколи не грайтеся в небезпечні ігри у воді, адже імітація утоплення, агресивні поштовхи, затягування в воду – це не лише безвідповідально, але й смертельно небезпечно. Також особливо хочемо застерегти підлітків та молодь, адже чимало випадків загибелі на воді пов'язано саме з підлітками, які дуже часто недооцінюють небезпеку, демонструючи безрозсудність, а також хоробрість. Шановні батьки, проводьте роз'яснювальні бесіди з дітьми, цікавтесь, як вони, де вони планують проводити свій вільний час і обов'язково пояснюйте їм важливість дотримання правил безпеки на воді. Пам'ятайте, що вода не пробачає легковажності. Кожен загиблий – це трагедія, якої можна було уникнути. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.
Пам'ятайте, вода не пробачає легковажності. Кожен загиблий – це трагедія, якої можна було б уникнути. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте за номером сто один.